Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з вами з об'єктами робочого столу комп'ютера і навчимося ними керувати. Для роботи нам знадобиться комп'ютерна мишка, і ми дізнаємося, з чого вона складається і як працює. Ліва клавіша миші потрібна для вибору значків або команд на екрані монітора. Права клавіша миші викликає список команд, що можна робити з цим об'єктом. Цей список ще називається контекстне меню. Також для роботи знадобиться коліщатко. Воно допомагає гортати сторінки документу або сторінки веб-сторінки, з яким ви працюєте. І вміння вправно керувати допоможе нам вільно володіти мишкою і правильно працювати. Для роботи також в мишки є багато родичів. Це трекболи, джойстики, трекпойнти. Ви можете побачити ці зображення на екрані. Вони часто застосовуються для специфічних дій або для ігор. Для того, щоб правильно працювати, треба правильно тримати комп'ютерну мишку. Вказівний палець правої руки розміщують на лівою кнопкою миші. Середній палець розміщують на праву кнопку миші. Для керування коліщатком використовують вказівний палець, його піднімають і переміщують на коліщатко. Якщо ви шульга, то налаштування можна переробити під ліву руку. Візьміть мишку і спробуйте правильно попрацювати, щоб ви впевнено нею керували. Значить, які ж дії можна робити з об'єктами робочого столу за допомогою мишки? Значить, можна вибирати об'єкти. Для цього достатньо навести вказівник миші на об'єкт і клацнути лівою клавішею миші. Для того, щоб перемістити об'єкт або, називаючи, перетягнути, при натисканні ми затримуємо ліву клавішу миші, перетягуємо об'єкт в потрібне місце і далі відпускаємо ліву клавішу миші. І можна відкривати папки або документи, або запускати програми на виконання подвійним натисканням лівої клавіші миші. Для того, щоб відпрацювати свої навики, бажано скористатися тренажерами. Значить, для роботи, для виділення і запуску того ж тренажера необхідно користуватися лівою клавішею миші. Приклад, як виділяється один із документів, ви можете зараз побачити на екрані. Папка виділена невеличким таким фоном, що вказує на її виділення. Я пропоную вам запустити один із тренажерів миші і відпрацювати свої навики роботи з мишкою. Для цього нам знадобиться наш додаток GCompris, в якому ми можемо попрацювати. Переходимо в додаток і на вкладці роботи з мишкою і клавіатурою ви можете знайти вправи для відпрацювання мишки. Наприклад, що це може бути за вправа? Вправа на клацання кнопками миші. Вибрали. Для роботи лівою клавішею ми натискаємо на об'єкт, який розміщується в озері, правою на об'єкт, який розміщується на дереві. І у нас є мавпочки і рибки. Значить, на мавпочку натискаємо правою клавішею миші, і вона переміщується на дерево. Якщо ми натиснемо лівою, видасть помилку. Ще раз наведемо мишку і клацаємо лівою клавішею миші. Якщо все вірно, ми переходимо на наступний етап. І так, декілька етапів, кожен буде трошки складніше. Також для правильного і швидкого керування мишкою пропоную використати об'єкт «Клацайте і малюйте». Натискаючи на позначки, ми будемо малювати. Це також надасть вам можливість швидко переміщати мишку і клацати лівою клавішею миші.
Woohoo!
Такі кубики у нас вийшли. Отже, дітки, приступайте до роботи, щоб у вас все вийшло. Гарного дня і до зустрічі!